Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, 14 червня. Проведу з вами сьогодні одну годину. Як говорити з дітьми про мінну безпеку, з'ясуємо на початку цієї ефірної години. Також звернемо увагу на санкції, запроваджені Сполученими Штатами, Великою Британією та Канадою проти Російської Федерації. Розпочнемо ми із мінної безпеки для дітей. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Світлана Ройз, дитяча сімейна психологиня. Світлано, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Розуміємо прекрасно, що зараз канікули, діти все більше часу проводять на вулиці і, власне, наражаються на небезпеки, зокрема і мінну небезпеку, тому пропоную про це поговорити. Моїй доньці 9. Намагалася з нею про це спілкуватися і про міни говорити, і про те, якими вони бувають, і чому це дуже-дуже небезпечно підбирати зараз щось на вулиці, невідомо що. У відповідь почула традиційне «ну, ма», ну я думаю, що всі батьки з тим стикаються. Скажіть, зараз на вашу допомогу чекаю, так само, як, певно, більшість українських мам, і з чого почати розмову з дитиною про мінну безпеку, як зацікавити цією темою взагалі?
Ой, ви знаєте, що подумала, я готувалася до ефіру, і подумала, що я рада, що вже не стоїть питання говорити взагалі з дітьми чи ні, бо ця тема, на жаль, на довгі роки має стати темою наших загальних правил. І у вашої доньки така реакція, ну, мама, у передпідлітки, саме те, що має бути, все в коридорі норми. Ми маємо підходити до цієї теми з усіх можливих боків. І, ви знаєте, нещодавно агенція Рейтинг Lab разом з ЮНІСЕФ проводила масштабне дослідження, опитала 25,5 тисяч дітей і батьків. І я прямо сьогодні можу розповідати про те, що працює в цій темі, в обізнаності в цій темі і що не працює. І якщо можна, я трохи особистого скажу. Ми живемо з моїми дітьми біля Києва, напроти школи дитини моєї молодшої дитині, доньки, над дорогою знаки обережно міни, там ліс.
Звісно.
І коли я бачу, як з лісу виходять батьки з дітьми з прогулянки, мені просто стає зле. І після минулого ракетного обстрілу в нашому сільському чаті сповістили про небезпеку від касетних боєприпасів, і ми розуміємо, що ця тема набагато ближча, ніж навіть нам здається. І із результатів дослідження і свого досвіду мами і психологині я знаю, що нам потрібно говорити з дітьми не рідше, ніж раз в місяць. По результатах дослідження перед підлітки і підлітки, а дослідження проводилося з дітьми з 10 до... Ой, вибачте, з 14 до 17 років.
Угу.
Там вибірка з 10 до 14 і з 10 до 17 років. Вони очікують розмов, самі діти очікують розмов і вважають їх потрібними раз на 3 місяці. Але давайте спочатку розбиратись в тому, що таке взагалі знання про мінну безпеку. Це здатність дитини ідентифікувати небезпеку та потенційно небезпечні ситуації, а також знання безпечного алгоритму дій. Тобто це знання і поведінка. Нам мало показувати, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Нам потрібно бути впевненими в тому, що дитина обере саме безпечну поведінку. І нам потрібно навчити дітей чотирьох компонентах. Я спочатку розповім, що це за компоненти, а потім будемо міркувати, як же нам до цього прийти.
Угу.
Перше, як розпізнати вибухонебезпечні предмети, який вигляд вони мають. І тут ми розповідаємо дітям про те, що вороги спеціально обирають найнепомітніші кольори, ну, наприклад, зелений, сірий, коричневий. І ми показуємо картинки в дослідженнях ЮНІСЕФ, і я співпрацюю в ЮНІСЕФ в темі мінної просвіти. Ми зрозуміли, що потрібно показувати не просто намальовані предмети, а показувати, як вони виглядають насправді. Тобто ми показуємо фотографії для того, щоб дитина могла розрізнити цей предмет. Далі ми розповідаємо про те, де саме можуть знаходитись предмети. І це потенційно небезпечні ділянки, там, де були військові дії, це деокуповані території, але ми зараз говоримо і про те, що це можуть бути будь-які ділянки. Далі тема, як позначені небезпечні ділянки. Є спеціальне маркування. І за результатами дослідження було дивне, що діти, ну це зрозуміло, що вони розпізнають позначку обережну міну, але діти не ідентифікують стрічки червоно-білі, які позначають небезпечні території. І далі наступне – алгоритм дій, що робити, якщо вже побачили вибухонебезпечний предмет. Бо ми не можемо спрогнозувати, де будуть касетні боєприпаси. Ну, наприклад, як у нас в нашій селищній раді після обстрілів. Що ми знаємо з досліджень? Хороша новина. Близько 80% дітей змогли ідентифікувати потенційно небезпечні предмети. Погана новина. Близько половини опитаних дітей мають ризик небезпечної поведінки.
А що це означає? Даруйте, я вас перебиваю.
Найчастіше це...
Дитина бачить небезпечний предмет, розуміє, що він небезпечний, і все одно бере його до рук або все одно підходить.
Да-да.
Бо це ж цікаво, це ж діти.
Ну, дивіться, коли я казала, що батьки разом з дітьми виходять з лісу, <laughs> це потенційно небезпечна поведінка, правда?
Так. Діти дзеркалять дії батьків і так.
Да, да, і коли дитина розуміє небезпеку, але все ж таки обирає ризикнути. Ну, наприклад, підлітки, вони взагалі схильні до ризикованої поведінки. Найчастіше це хлопці старшого віку і діти, які мешкають у селах та малих містах. Небезпечна поведінка, коли при тому, що я знаю, що так не потрібно робити, я можу спробувати. І знаєте, що для мене було, ну, я хотіла сказати дивно, але не дивно, психологи давно про це кажуть, що є кореляція між тим, в які комп'ютерні ігри грають діти і яку поведінку вони можуть обирати. Діти, які обирають грати в ігри, де є ілюзія безсмертя. Ну, тобто ігри, в яких герой гри, за якого грає дитина, може померти і воскреснути в наступному раунді.
Ну так, 5 життів або 10, або 25 і вперед.
Да. Якщо дитина часто грає саме в такі ігри, вона обирає потім ризиковану поведінку. І ще в результатах опитування для мене це було дивно, те, що ми обов'язково маємо врахувати в мінній просвіті. Ця тема для мене особисто була неочікувана. І це одночасно і добра, і погана новина. У нас було таке питання, я була долучена просто для складання цього тесту. Було питання, якщо хтось поруч з тобою, хтось із твоїх знайомих чи незнайомих постраждав від вибуху, від гранати, які правильні дії? 44% дітей і майже 60% батьків дали неправильні відповіді. Ми альтруїсти, і перша реакція дітей, і саме ризикована реакція, ми біжимо на допомогу.
Допомогти. Угу.
І з одного боку цей посил добрий. З другого боку, ми знаємо в цій темі, що міни і вибухонебезпечні предмети, вони рідко бувають розміщені поодинці. І коли хтось постраждав, нам потрібно відійти обережно тією ж дорогою, якою ми прийшли, і зателефонувати 101.
Угу. Оце най.
Бо ми маємо подбати і про свою безпеку. І тут, бачите, це неочікувано. Для мене самої це було неочікувано. Ми йдемо в протиріччя з нашим посилом, добрим посилом, альтруїстичним посилом. І ще те, що для мене було неочікуване, і те, що нам важливо про це подбати, лише 33% дітей і майже 60% батьків, точніше не лише, а саме 33% дітей і майже 60% батьків дали неправильні відповіді на запитання про єдиний номер телефону, на який ми повідомляємо про помічений небезпечний предмет. У нас єдиний номер телефона – це 101.
101. Ми добре його знаємо, але чомусь не розуміємо, що про міни також сюди.
101.
101.
101. І те, що робить ЮНІСЕФ, те, що написано на всіх бордах, як тільки ми стикаємося з будь-якою небезпекою, у нас є кілька потрібних дій, і так ми саме формуємо правильну поведінку, не ризиковану поведінку. Якщо ти бачиш щось небезпечне, не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Повідомляй дорослих, телефонуй 101. І ще була одна важлива тема, на яку ми маємо звернути увагу. Наскільки взагалі батьки впевнені в тому, що їх діти попереджають, куди вони йдуть. Вашій доньки 9 років, моїй молодшій доньки 10 років, ми ще можемо проконтролювати їх поведінку.
Ну, я розважаюся насправді тим, що я просто зараз виходжу з донькою гуляти, і вони влаштовують пікніки з подружкою десь там у дворі будинку, а я сижу за 50 метрів від них, роблю вигляд, що я не з ними, і читаю книжку.
Але якщо
<laughs> Ну, так це виглядає в моєму житті.
І спостерігаєте. Ну, примірно у мене така ж сама ситуація. Але дивіться, якщо у нас підлітки і якщо вони самі гуляють, більшість батьків переконані, що їх діти завжди повідомляють їм, куди вони йдуть. Але відповіді дітей в опитуванні, кажуть, свідчать зовсім про інше. 95% батьків вважають, що їхня дитина завжди повідомляє, куди вона йде. А насправді повідомляють лише 70% дітей. А серед дітей з високим ризиком небезпечної поведінки лише половина дітей. Ну, тобто ми, на жаль, не можемо бути впевнені в тому, що наші діти завжди вибирають безпечні місця. І це про довіру. Ну, якщо ми кажемо про підлітковий, передпідлітковий вік, це довіра для дорослих. Вибачте, я перебила вас.
Ні, я хотіла просто уточнити, а це коректно запитати, ну, наприклад, в 9-річної дитини, в моєї доньки, а що ти знаєш про міни, а якими вони бувають? Взагалі, як побудувати цю розмову, з чого її розпочати і як не налякати дитину такими розмовами?
Ну і давайте я зараз буду одночасно з досвіду мами, яка говорила зі своїми дітьми, і з досвіду психологині. Своїй дитині я казала про те, що я зараз вивчаю нову для себе тему. І ця тема, яка, на жаль, вона пов'язана із війною, і вона буде разом з нами. Ми з донькою час від часу, ну десь періодично раз на місяць, ми повторюємо взагалі правила безпеки. І ви ж пам'ятаєте, що зараз правила мінної безпеки, вони у нас проходять так, як і гігієна. Ми миємо руки після вулиці, ми не підіймаємо брудні предмети, ми не їмо фрукти з дерев, ми не підіймаємо будь-які предмети, які лежать на подвір'ї чи будь-де, якщо вони не випали у нас самих. Бо, знаєте, коли ми готували тест, от саме цей тест, про який я говорю, ми аналізували статистику ДСНС.
І для мене це була жахлива статистика про те, що вибухонебезпечні предмети, вони ховаються і в гудзиках, вони ховаються в ліхтариках, вони ховаються в іграшках. Коли ми зараз йдемо по вулиці, і я бачу, щось лежить, це будь-що може лежати, те, що може привернути увагу дитини. Я звертаю на це увагу. Завжди пам'ятаєш, в будь-якому випадку ми не чіпаємо це. Коли ми розмовляємо з дитиною, ми маємо пересвідчити, що вона в цей момент не зайнята чимось для неї емоційно забарвленим. Ну, тобто наша розмова не має конкурувати з тим, що для неї зараз буде важливо. Ну, наприклад, вона не зайнята грою чи мультфільмом. Ми обираємо місце, де всім було би зручно та безпечно, і у нас є таке правило, це загальне правило для розмов на будь-які складні теми. Неважливо, на яку тему ми говоримо. Це може бути тема сексу, це може бути тема смерті, чи це тема мінної просвіти. Чим складніша розмова, тим стійкішою має бути наша поза, і ми можемо собі навіть написати заздалегідь який конспект. Ми маємо бути трохи уповільненішими, обов'язково розмови на складну тему, вони проводяться з таким усвідомленим темпом, усвідомленою нашою поставою і позою. І ми уважні до реакції дитини. Це може бути зміна пози, це може бути питання. Я вже сказала, що я своїй дитині розповідаю про те, що я сама вивчаю нову тему, і я хочу попросити її допомогти мені запам'ятати інформацію. І далі у нас є важливе правило. В будь-якому випадку ми не показуємо, ми не даємо в руки дитині вибухонебезпечні предмети. І тут у мене теж величезне прохання для всіх батьків. Я нещодавно теж гуляла з донькою по вулиці, і на дитячому майданчику я побачила прямо в пісочниці гранату. У мене своя профдеформація, <laughs> бо я працюю в цій темі мінної просвіти. І я заклякла, я не знала, що мені робити в цьому випадку. Коли я роздивилася, я побачила, що це іграшкова граната. І тут прохання для всіх батьків, будь ласка, все, що стосується іграшок, дитина має запам'ятати, що вона не торкається в будь-якому випадку вибухонебезпечних предметів. Це помилка, коли ми даємо їй такі іграшки, вони мають бути викреслені на деякий час хоча б з життя наших дітей. І коли ми створюємо комікси, коли ми створюємо будь-які поліграфічні проекти з завданнями для дітей, ми слідкуємо за тим, щоб вибухонебезпечні предмети не розмальовувалися, щоб дитина не ставила там будь-яких позначок. Якщо потрібно відмітити чи знайти їх, то ми ставимо галочку поряд, але не на самому вибухонебезпечному предмету. Навіть коли ми показуємо фотографії, коли ми показуємо картинки, ми самі не тикаємо пальцем вибухонебезпечний предмет.
Я ще на зв'язку?
Так, я просто вас уважно слухаю і хотіла відреагувати.
Да, я вас не чую.
Ось мій колега Дмитро Тузов днями приніс сюди до нашої редакції годинник.
Да-да.
Він зроблений із протитанкової міни, ну, зовні мається на увазі, коробка оця збережена.
Угу.
Я ще навіть спитала, це протитанкова міна, інший колега відповів так, показав мені, а взагалі як ці міни працюють, як ними заміновують територію. Ну, і я сфоткала і Маші дома, кажу, доньці своїй, кажу, слухай, оце протитанкова міна, ось так вона виглядає.
Угу.
Подивися, з неї зробили сувенір. Я сподіваюся, що сувенір з неї зробила та людина, яка знається на розмінуванні, яка знається на цих небезпеках.
Угу.
Ну і мені таким чином хоч трошки вдалося поговорити про те, що це дуже небезпечно і що це, ну, у такий спосіб ми хоч трохи поспілкувалися.
Угу.
Це моя така реакція на вашу розмову про те, от як говорити з дітьми, як не налякати такими розмовами, ну і отакі історії.
Угу. Угу.
Слухайте, а що я хотіла спитати, да, що ми можемо додатково використовувати для того, щоб вести такі розмови? От нещодавно були з донькою на книжковому арсеналі, ми звертали увагу разом на дитячу книгу. От в мене була така місія прийти на книжковий арсенал і вибирай, що хочеш, ось що тебе зацікавить, що тебе торкне, те ми й купимо.
Угу. Угу.
І вона накупила книжок про пса Патрона. Ну, пса Патрона люблять усі діти, так.
Ага, клас. <laughs> Усі, і діти, і дорослі.
Скажіть, його образ може допомогти в даному випадку?
Це взагалі прекрасний образ, і ви знаєте, теж по результатах дослідження саме комікси і мультфільми про пса Патрона – це те, що використовують діти, і це найбезпечніший спосіб, засіб передати інформацію. Мені дуже подобається кліп, який зробив «Танок на Майдані Конго» разом з фондом «Східна Європа» і режисером, арт-директором Олександром Корешковим. У них є кліп, пісня-кліп, там головні слова «Дивись, куди йдеш». І Саша Фозі заклав прекрасний зміст. Світ прекрасний, світ без меж, але дивись, куди йдеш. І це теж канал сприйняття, правда?
Так, 100%.
А для дітей, особливо для передпідлітків. За результатами дослідження, діти прекрасно сприймають інформацію від пса Патрона із коміксів, а далі, відповідно віку. Коли ми спілкуємося, коли ми хочемо передати інформацію дітям молодшого віку, фокус авторитетності у них, канал авторитетності у них – це безпосередньо батьки. І батьки пропонують дивитися разом мультфільми і потім можуть обговорювати. Дитина раннього віку, яка вже ходить у садочок, це батьки і вихователі можуть пропонувати щось, але фокус авторитетності на батьках.
Угу.
Діти молодшого шкільного віку, все ж таки фокус авторитетності на батьках, і вже вчителі можуть давати інформацію. Ви знаєте, зараз часто на уроки мінної безпеки приходять спеціалісти, фахівці з ДСНС.
По результатам дослідження, діти молодшої школи, молодші школяри, вони бояться спеціалістів ДСНС, якщо поруч немає безпечного дорослого. Безпечного дорослого – це вчитель. А ось діти-підлітки, що закономірно, вони більше сприймають експертними спеціалістів ДСНС, і вони від них очікують інформацію отримувати. І вони вже проходять тести, вони проходять квести, і для них багато створено зараз проєктів. Мені дуже подобається те, що зараз робить ЮНІСЕФ. Все враховано на дуже різну аудиторію. Тобто ми починаємо з пса Патрона, <laughs> а потім приходимо поступово до коміксів, і до тестування, і до онлайн-курсів.
Угу. А як зрозуміти, що дитина запам'ятала матеріал? До речі, уроки мінної безпеки були в моєї доньки в школі, і вона повернулася з такими очима, які палають, ну просто такий захват-захват, принесла брошурки, дивися, ось у нас був такий урок.
Клас.
Ну, я зрозуміла, що саме емоційно ця історія її зачепила, а значить, дійшло, так би мовити. Да? От як зрозуміти, що дитина запам'ятала?
Знаєте, ми коли розробляли уроки з мінної безпеки, а вони розроблялися в тому числі ЮНІСЕФ командою, я знаю, що командою фонду Східна Європа, ну їх багато зараз, і це дуже корисно, і ми маємо підходити з різних каналів до дітей. Взагалі інформація будується по трьох вимірах, умовно ми можемо сказати, голова, серце, руки. Тобто дитина має отримати інформацію інтелектуально, як виглядає, що робити. Вона має зачепити емоційно те, про що ви сказали, що донька прийшла і вона іскрилася від того, що щось її зачепило. Тільки так запам'ятається інформація. І руки – це конкретне знання про те, що мені робити чи що не робити. Ми можемо запитати дитину, що ти пам'ятаєш із цієї інформації? Ми можемо запитати про те, не про назви, бо назви дітям не потрібні вибухонебезпечних предметів. Ми можемо запитати, а на що схоже те, що ти бачила. Ну і, наприклад, це може бути метелик. Ми знаємо, да, що вибухонебезпечні предмети є схожими на метелики, на консервні банки, на... Вибачте, у мене зв'язок переривається.
Не знаю, там на іграшки, на, не знаю, на пенал, на якісь, на щось, ну тобто на що завгодно.
Я ще з вами, да? Я ще з вами, так, добре у мене почало пікати.
Угу.
Да, вони можуть бути схожими на що завгодно. А далі ми можемо давати такі каверзні питання. Ми можемо питати, а якщо ти би побачила, що би ти зробила? А якщо би тебе покликали там тудись, кудись, а якщо би тобі сказали, а слабо тобі зробити, що би ти зробила?
І час від часу, коли ми йдемо з дитиною, ну так, наприклад, як я розповідала вам на початку нашої розмови, коли ми йдемо селом, і я бачу якийсь предмет, я питаю у доньки: ну, а що б ти зробила?
Угу.
І ми нагадуємо. І знов за результатами дослідження, саме ті діти, з якими вдома говорили батьки, які пройшли курси з мінної просвіти в школах, які дивились мультфільми про пса Патрона чи дивились якісь комікси, вони демонструють меншу ризиковану поведінку.
Угу. Свят, ну і наприкінці нашої розмови, коротко, якщо можна, я хочу, щоб батьки зараз почули про ті можливості, які вони мають у бесідах із дітьми про мінну безпеку. От зараз я відсилаю до сайту ЮНІСЕФ, зокрема, дивлюся на вашу статтю, і ви там дуже докладно все пояснили. А також там купа, насправді купа посилань і на ті самі комікси, і на мультфільми, які створюються, щоб було зрозуміло дітям, чим небезпечні міни, як їх обходити, що треба робити. Дуже багато матеріалів, насправді, які можна використовувати. От про це кілька слів скажіть.
Ну, те, що я знаю, то, що зроблено ЮНІСЕФ, можна зайти на сайт «Безпечне інфо», і там зібрана вся інформація по цій темі.
Угу.
Там є брошури, там є комікси для дітей різного віку, вони створені саме під конкретний вік, бо інформація має відрізнятися для дітей молодшого віку і підлітків. Є онлайн-курс від фонду «Східна Європа», можна його погуглити. Є онлайн-курс «Як розповідати про мінну безпеку». Він створений для освітян, для спеціалістів ДСНС, але він буде корисний для батьків, бо там конкретна інформація є від різних спеціалістів. Ну, ми дивимося мультфільми про пса Патрона. І я хочу сказати, що всі сценарії, всі мультфільми про пса Патрона, вони проходять теж психологічну експертизу, і вони безпечні, бо ми слідкуємо за тим не тільки що сказати дитині, а й як сказати дитині. І ми наголошуємо завжди на тому, що коли ми розповідаємо про мінну безпеку дитині, ця інформація все ж таки не має налякати дитину.
Угу.
Тому ми не показуємо страшних наслідків. Ми можемо сказати про це, наскільки це небезпечно. Але нам важливо, щоб у дитини зберіглося відчуття того, що все ж таки світ для неї. І ці слова «світ прекрасний, світ без меж, але дивись, куди йдеш» – це такий наш девіз.
Угу. І це вже її відповідальність, так? Ти живеш в безпечному світі, але можна зробити якісь кроки для того, щоб знову-таки і самі почуватися безпечніше.
Да.
Отак правильно. Світлано, я вам дуже дякую за коментарі і дякую, що ви так докладно все пояснили. Дитяча сімейна психологиня Світлана Ройз говорила зі мною і йшлося про мінну безпеку для дітей, як про це говорити з дітьми.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.